Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Матір для усіх захисників та захисниць.
Честь і слава кожному герою України.
Наші серця назавжди з вами.
1 жовтня ми відзначаємо свято українських героїв, День захисників і захисниць, День українського козацтва. В цьому році він співпав з Днем нашої територіальної оборони. Це дуже символічно, адже Богородиця простягає свої покрови над усіма нашими захисниками. Сотні поколінь українських героїв віками боронили нашу державу, а їх сучасники сьогодні не лише виявилися гідними їхньої слави, а й стали чи не найсильнішими воїнами світу.
Нехай Пресвята Богородиця захистить під своїм покровом кожного воїна, які кожного дня дають нам змогу жити.
Нехай відведе від вас усіх ту нечисть, яка прийшла на нашу землю та безжально її знищує.
Адже саме наші захисники і захисниці наближають перемогу, і ми маємо зробити усе, щоб її прискорити. Ми віримо у Збройні Сили України.
Для нас.